Во имя Отца и Сына и Святого Духа, Аминь. Боже, милости, будь мне грешному, Господи Иисусе Христе Сыне Божий, молитвы ради предчистая Твоей Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины и же везде, и вся исполняй сокровища благие жизнеподателю, при иди и вселисивный и очистили всякие скверной. І спаси блаже душа наша, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний поміли нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний поміли нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний поміли нас, слава Отцю І Сину і Святому Духу, Нині, і Прісне, і Віков. Амінь. Пресвята й Троїця, поміли нас, Господі, очисти і наша, владико прості, беззаконня наша, святий посіті, і сіліні ми ще наша, імені твоєго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, Ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наши жизни на небесей, да святится имя Твое. Да при царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на и на земле, и хлеб наш насущный дашь нам днесь. и остави нам долги наши, мы оставляем лужником нашим, и не веди на свои искушение, но избави нас от лукавого. Оставши от сна препада имте плаша, яндельскую песу ті сильні. свят, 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 если Боже, Богородице, і поміли нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, ододрае и сна, Господі, мы все Господи, ум і просети, и сердце, и Осне, Мое Тверди, Уежи свята, і, і, і троїце. Свят, свят, святый Боже, Богородице, і поміли нас, І нині, і пресно, і вовіки віков, амінь. Внезапно судія приїти, кої ж до діяння обнажаться, на страхом землем полонощі. Свят, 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 ісі Боже Богородице і помілий нас, Господи, помілий, Господи, поміли, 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 Господі поміли, Господі От снова стал благодарить Троице, и Троїцей мною раді твоєї благости дало терпение, не прагнілася намеленівого и грешного, не же погубил насиконі моїм, чоловіку любса, лисі обичного, і нечайні нежащи воздействия, воєжі утриніва ті славе слово державу Твою, и нині просвіті мої очі, мислене. Отверзьте мои уста, получайтеся Суисем Твоим, и разумите заповеди Твоя, и творите волю Твою, пидите во исповедении сердешнем, и воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и присно, и во веки веково. Аминь. Придите и поклонимся Цареве нашему Богу. Придите і поклонимся Преподим Христу, Цареве нашему Богу. Прийдіть і поклонимся и самому Христу, Цареві і Богу нашому. <coughs> Помилим я, Боже, милості Твої, по Твои поможет, Твоїх очисті, беззаконня моє, наепачи в мире, беззаконня Моего гріха, мое, очисті м'я, як беззаконня Моє, а знаю, і гріх мій предо мной свину, и тебе иди, і, і лукавое пред тобой, сотворих, якобы во слові сіх Твоїх, И победишь, не даст, дети, все по беззаконніх зачат есть в грисех, родиями, мать моя, все бо істину возлюбились и тайная, тайна, при мудрості Твої си, окропішими и сопам и очищуся, омишими, и паче сніга оберуся, слухам моєму дасть, радості веселья, возрадиться, кость смиренные. Отврати лице Твое древ моих, и вся беззакония моя очисти. сердце чисто, созище мне, Боже, и дух правобнови в утропе Моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего святого не отоми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего и Духу младыш, мутреди меня, научи беззакония и путем твоими чисте, к тебе обратятся, избави меня от травей, Боже, Боже, спасение моего. Воздрадуй цей язык ми правді твоїй, Господі. Усніми й отвірзіш уста мої, воззвість хвалу твою. Яко аще мис хотілисьі жертви, дал би хубості ссуженні благоволіші. Жертва буде дух сокрушен, серце сокрушено, і смиренно, Бог не уничижить, обблагоєй, Господі, благоволінням твим Сиона і даси зійдуться стіни Єрусалимскія. Тогда благоволіші жертва правди возношенія і всессягай моя. Тогда восложат на алтарь твоих лицей. Верую в Единого Бога, Отца, Сдержителя Творца неба и земли, и видимый в жизни невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, и іже до Отца Рожденого, прежде всех вев, света от Света, Бога истину от Бога истины, рождения, Не Сотворена, Единосушного Отцу Им же вся быша, нас ради человека, нашего ради. Спасіння шедшого з небес, і оплатившогося от Духа Святой Марії, Діви Человечеся, Розп'ятого же заны при понтийском Пілаті и страдавшей по і, і воскрешав третій день по Писанням, і вошедшего на небеса, і сидящую дісною Отця, і паки рядушу со славою и судите і и його же Царстве не буде кінця. І в Духа Святого Господа Отворящего, Иже Отца і Сходящего, Иже Отцем, і Сином Споклоняємо и слави, Пророки. во на святою Соборною і Апостольською церковь, исповедует на крещение восставлені рехов, чаю, воскресенья, мертвих і житті будучого віка. Амінь. Боже, очисти мене грішно, яко и колише сотворих благою пред тобою, не мене от лукавого. И да будет во мне воля Твоя до да неосужденного отверзыва уста Моя недостойная, и восхвалю имя Твое, Святое, Отца, и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. От сна восстал, полуночную песнь приношу Ти спаси, препадай во пьюте, не дашь мне уснуть в греховней смерти, но ущедрими расмися волей, лежащими влияностью вскоре восстави. И спаси меня о предстоянии и молитве, и по наш не восея ими день безрешен. Христе Божий, спаси меня. К Тебе, владику, человеку любчи от сна, стал прибегаю. И на дела твоя подвязаюсь милосердием Твоим и молюсь о Тебе. Помоси мне на всякое время, во всякой вещи, и избавь меня от всякие мирские злых вещей, дьявольского поспешения, и спаси меня и в, в царство Твое вечное, ти бо и си мой сотворитель и всякого бла, промышленный и податель, о Тебе же всі упования, ми Тебе славу сылаю, ныне и пресную, и во віком. Амінь. Аминь. Господи, и же многие Твои великими щедротами Твоїми, дали им роботу работу Твоему. В мисшедшее время ночи все безнапаси при тебя всякого зла противна. сам, владико, всяческий творчество, сподобен и истинным Тим Светом, і просвященным серцем творити волю Твою. Ныне и присно, и во веке веков. Аминь. Господи, Вседержители Божией, силы, всякие плоти, Вышний живый насмиренный, презирай, и сердца жи утро, Би и сокровенные человеков Я и предведы, безначальный пресносущный свете, у Него жизни не из применения или приложения, осенения, сам бессмертный Царю, прими моление наше, я же настояще, настоящее время на множество щедро, твои дерзающие. От скверных тебе остен творим и оставили на пререшении наше, я же делом и словом и мыслью Ведьним или Неведним, со нами, и очистинные от всякие скверной плоти и духа, и дары нам бодрным сердцем и трезанные мыслью всю настоящую житие наш прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня, единородного Твое Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа, Он же со славой и судья все приидет, кому что восстать и по делам Его. Да не паче, упленившись, на бодрствующее и воздвижение в не неубрящемся готові, в радости божественных черток славы и освонидем, и дежи празднующей власні непрестанный, и неизреченная сладость зрящих Твоего лица доброту неизреченную, ты боишься истинный свет, просвящай и освящай всяческое, и і все тварь во веке веков. Аминь. Тя, благословен Вишній Божий Господи, милості творящих прис з нами, велика і же не Славна, і славная і же ужасная, и подавши нам сон, покоїння, немощі наші, і ослаблення ослабление плоті. благодарим тя, коне погубились и нас и законі нашими на чоловіку любства обично, і ни чая, ни не воздвиглися, Воєже, слава, слава державу Твою, тим же молим безмірною Твою плавость, пресети наша мысли часа, і ум нашу тяжкую остальную восстави отверзі нашего уста і исполни Твоего хваления, якуда возможно, в непоколебьему петь и же испариться тебе, во всіх і во всіх славе Богу, безначальному Отцу, Судиниродным Твоим святим і благим і житворячими Твоїм Духом, нині і присно, і во веке Амінь. Аминь. благодать Твои Владичице, Молю Тя, умой, о благодати, ступайте прав, ми настай путем Христовых заповедей, Бдети их песне и укрепи, Уныне сонгоняющий, связанная пленницами рехопадения, мольбами твоими разреши, Бог невесту, в мия и в дни, сохраняй борючих враг, избавляющий меня, Жизнедателя Богорочие, мышлиными сразьми оживи, Я же светний, вечерний родчие, душу мою ослепшую, просвети. О, дивная владышняя палата дом Духа Божественна меня сотвори, врача, роча и врачу и души мне многолетней страсти, волнуйся житейской бурю, и кости на праві, і збави меня Огня вечной, що і червя же зла, и тартара, дамя, и вещи бессомрадование и же мной грехом погибника. Ново сотвори мне, обещавшую при пренепорочное сорішені, Страна муки и всякие покажи мне и сыкла лі, Небесные милые лучите веселье со всеми святыми сподобие, Пресвятая Девус, услыши лас, непотребную работу Его, струю давай, мне слезам при чистой душе, моей скверно очищающий. Стена не от сердца приношу тебе непрестанну, усердству и владычице, молебную службу, мою приими, и Богу благотробен принеси. Превысшая Ангел мреская превыше слитие сотвори, святоносная, сень, небесная и духовная, благодать мне направи, руцы, воздействие и осне, похваление оскверни, скверные, сыне прочное, душе тленных меня пакости и ся, избави, Христа прилежно умоляющей мужичести, поклонение подобает, ныне и пресной во веке веков. Аминь. Но милостивее все, милостивее, Боже мой Господи, Иисусе Христе, Многие ради любви шел и оплатили сыворотки, да спасе всех, и Пах и спасе, спасибо по благодати, Молютя, Аши Бога Дил спасеши меня не стеблаготе дар на Долупаче, ей мною щедро так милості. милости. Верую помире, коли у Христе мой, жив будет, и не узрит смерти во веки. А ще обо верю, я живу тебя, спасает отчаянности верою, спаси мне, ко Бог мои святые создатель. Вера же вместо дел доменится да мне, Боже мой. Не обрящийший бо делает не оправдающих меня, но та вера моя дотовляет место всех, тогда отвещает м'я, тогда оправдит м'я, Тада покажет мне причастника славы Твои вечные, да не оба похитит м'я сатана, и похвалится слове, ежеоторгнуть м'я от веры о рады. Но или хочу спасти м'я, или не хочу Христе, спаси мой, притвори скоро, скоро бой Бог, Ты боися Бог, мою чрево Матери мою Я, мя Господи. Ныне возлюбите тебя и коже возлюбите, иногда ты сами гріх. І пак и поработайте тебе без иносты точно, як уже коже поработал прежде сота нелестивому, же поработай тебе, Господу и Богу моєму, Ісусу Христу, Осядние живота моєго, нині і присно, і во веке Амінь. Святий Святый Ангелих, окаянний моїй душі, души, моїй житті. Не остави меня грешного, не жертвство пи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому демону, мое деву, но обладать ему, наследством смертно, сейчас, си. укрепи бедствий, худой моей рукой, настай меня, путь спасения. Ей святый Ангели Божии, хранители, покровители окаян, мои души и тела, вся мне просили к метя оскорбих во все дни живота моего, Я ощущаю, что сореши пришедшую носию. Покриме настоящий день сохрани всякую искушение противного, да ні в кої мрія пронивою Бога, и молися за м'якого Господа да твердить на страсти своим и достойно покажет ми раба Святої благості. Амінь. Пресвятая, владичесце моя Бога, святими Твоими, и все сильнее любами ожини от меня смиренного и окаянного раба Твоего. Уныние затвения, неразумия, ни радения, и вся скверная и лукавые хуйные помышления, от окаянного моего сердца, и помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, как у ниж есть мой окаянин, и избави меня от моих лютых воспоминаний, предприятий, и от всех действ злых свободи, яко облагословенность и от всех родов, и славиться причесное имя во веки веков. Аминь. Молі Бога, Омні, Святий, угодні, Божий, називаєм ім'я свого Святого. Яко асусідник Тобі прибігаю скорому помощнику і молитвини душе моєї, Богороди, Си Діво, радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою, благослови на Ти в женах, і плод чрева Твоєго, яко Спаса роділа душ наших, Спаси, Господі, помілі люди Твоєї, і благослови достояння Твоє. Побіди православним Християнам на супротивни я, і Твоє сохраняє Христом Твоим жительство. Спаси Господи, і помілий Отца моего духовного, родителей моїх, сродників, начальників, наставників, благодетелей і всіх православних Християн. Упокой Господи, душе особших раб Твоих, родителей Моих, сродников благодетелей, воїнів на полібрань объединых, и всех от веков особенных православных христиан, и простимся за решение вольные и не вольное, и дарим Царствие Небесное. Живи в помощи Вишнього, крові Бога Небесного Дворица, Ричет Господи, Заступник Мое, Си прибіжище, мое, Бог мой, повай на нього, як ото избавить от все тіловчих слави семетишна, пришма свои моего синитка и подкрилей, надеющийся, оружием убийця истины, Його, не обоищися від страха ношного, от стріли летящі, в від отне отвещи, от приходящі, от і беса полуденного. Одет от страны, твятыйся, и тьма, Одесной Тебе к тебе жене приближится, обачивающий мы твоим осмотриши, восстояние грешников узреши, яко ты, Господи, упование мое вышнее, положились и приближище твое. Не приет тебе зло, и рано не приближится тебе си Яко ангелом своим заповеси тебе, сохраните тебя во всех путях твоих, на руках возьму тебя да никогда приткнешь ее камень твою, на аспида и вас иска І и поперечь льва и змея. Яко на меня уповай спавлю и покри, и ако познай имя мое, возовет ко мне и ослыша его скорбі з моєго і прославляй його, до, до той дни исполни його, і явлю Ему спасіння моє. достойно есть, якого истину блажите Я, Богородицу, Пресноблаженной, пренепорочной Матір Бога нашого, честнейший, і и і без сравнення з Серафім, без иссления Бога, славорочие, и суще, тя Величаєм. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, Нині і присно, і великі веков. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, благослови. <кхи> Молит раді причистої Твоя Матері, силы и честна уже творящих Христа Господня, святого великого мученика Георгія, Пебедоноса Георгия, священномученика і мучениці Євстинії, Преподобних і богоносних Отець наших. Іова Фелохиевич от Почаївських, Почаевских, Антоний Феодосей и прочих от творцекивопечерских, святих і праведный Бога Отец Иоакима и Анны, святого великомученика, і целителя Преподобної Анфіси і Гумені, сестра Мирона Апостольного Климента Єпископа Охридського, Наума Сави Горазда та Ангеляра Болгарських, Блаженного Ніколая Христа Раді, Юродівого Новородського, Преподобного Германа Аляскінського, Священномучеников Амросія, Епископа Зарапульського, Платона і Пантелеймона Пресвітеров, Священномученика Іоанна Пресвітера, Преподобного Германа Аляскінського, Іже і пам'ятні, і совершаємі всі святи Твої, Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Аминь. Воссияй в сердцах наших, человеку любчи Господи, Твоих боговедні, світ і мысленные наши тверзи очи, во иванских твоих проповедании разумения, вложи в нас и блаженных Твоих заповедей страх, да плотский эпоху, Тився поправший духовный жительство продим, вся яжиков благогождению Твоему. І модствующий ідею, що ты боишься просвящення души через наших Христи Боже, и тебе славу вас салам собі Твоим Отцем, и все Святым и Благим, и животворяючим Твоим духом, нині і присно, і во веки веку. Аминь. Прочитали молитву перед Святым Євангелієм. Євангеліє Дня от Матфея, глава 15 сьогодні, з 29 по 31 вірш. Читаємо на Церковно Славянській, <coughs> и, пришедши Отто до Ісусу, приїде на морі Галілейської, і Вошетного на Гору сід'яту, і приступише к Німу народім мнозі, імуще з собою хромия, сліпия Німія, бідні, і іні многі, и привергоша їх ногама Ісусовима, і ісцілі їх, якоже, народом дивитеся, німія, німелюща, бідні здрави. Хромиє ходячи і сліпі відяща, і славляху Бога Ізраїліва. Ісус пішов звідти, і прийшов до моря Галілейського, і, зійшовши на гору, сів там, і приступили до Нього багато народу, маючи з собою кривих, сліпих, німих, калік і багато інших, і клали їх до ніг Ісусових, і Він зцілив їх. Так що народ дивувався, бо бачив, що Німі говорить. Каліки стоїть здоровими, криві ходять і сліпі бачить. І слави Бога Ізраїлевого. Сьогодні таке невеличке Євангеліє рядове. Давайте подивимося, що нам пропонується в толкуванні. Так, в нас дощ почався в печалі. Перед тим Христос був в землі Тіра і Сидона. Но про його перебування там нічого не сказано в Євангелії, крім того, що Він ізгнав Злого Духа із дочки Ханнеянки. Якби Христос довгий шлях йшов, нібито заради неї одної, нехай служителі Христові не жаліють ніяких трудів, навіть якщо їх паства невелика. Той Хто знає душа одної людини дорожче всього світу, готов скільки угодно йти, щоб спасти одну душу і смерті і власті диявола. А тепер Господь окружить, оточений багатьом, багатьма людьми, дав упасти крупіцям од небесної трапези, він повертається до Галилейського моря, щоб устроїти настоящий пір для дітей своїх. Ми, звичайно, говоримо про нагорну проповідь Спасителя, а тут можна було би говорити про нагорнему істінні. Слово підкріпляється ділом у всьому служенні Господа. Євангелія розповідає о всім, що Ісус робив і чому учив від начала. Ділом показане Слово, а Слово є толкування діла. Діло утверждає істинність слова, і Слово розкриває значення діла. Но діла милосердя не потребують багатьох слів. Зрівняння з нагорною проповіддю, виражено словами, зійшовши на гору, Він сів там. Це символ великого божественного служіння. Господь висідає на горі з тим, щоб всі могли бачити Його і мати свобідний доступ до Нього, тому що Він, Спаситель світу, відкритий для всіх. Він висідає там, якби очікувані зі щастя, сили з яка буде дана всім, хто до нього приходить. З чим приходять до Господа ці люди. Більшість із нас скоріше чувстві тілесним недугам, і, і лиш деякі по-настоящому піклуються про свою душу, про свої духовні хвороби. Настоль Господь наш, що приємні всіх бідних і багатих, праведників і грішних, душа кожної людини рівна дорогоцінна для нього. І така сила у Господа нашого, що Він ісціляє всі хвороби, які тільки є. Люди ідуть до Нього і несуть з собою своїх хворих родичів і друзів, і кладуть до ніг Ісуса. Ми не чуємо, що, він, що вони кажуть йому. Вони просто кладуть їх до Його ніг, знаючи, що Він зжалиться над ними. Їхні страждання і біда говорять красноречиві ще любих слів. Яке би горе не відвідало нас. Єдиний спосіб облегчити його – це відбавитися від Нього, покласти Його до ніг Христа і придати до кінця Йому. Нема іншого рішення наших проблем, крім як покласти їх у ніг Христових. Ці причисті ноги Його, якими він ступав по водам, як Господь творіння, скоро будуть пробити цвяхами, щоб направити ноги наші на путь мирний. Серед принесених ко Христу були хромі, сліпі, німі, у вічні і багато-багато інших. Ми бачимо, яку страшну роботу звершує гріх, як уродує він тіло людини. Ночі тільки тілесні, про тілесні хвороби сказано в Євангелії. І ми бачимо, яку чудесну роботу звершує Христос. Він сокрушає цей безчисленний сон ворогів людських, всіх ізцілив у Галілейському морі Господь. Нехай це гавнення Його сили і милосердя буде втіхою нам у всіх наших немочах і нещастях. І народ дивувався, і прославляв Бога Ізраїлівого. Чудеса Божі, коли ми сподобляємося їх, не можуть не визивати у нас дивування. І радість у милостях Господніх. Народжує в нас хвалу і вдячність, коли Він істіляє наші хвороби, ми благословляємо святе Його ім'я. Но коли Він милості охоронить нас від сліпоти, хромоти і німоти, у нас повинно більше не менше причин благословляти Його, чим тих, яких Він зцілив від цих хвороб. Ми бачимо, як свідки, чуда прославляють Бога. Ми повинні приносити Богу хвалу і вдячність за милості Його, явлені іншим. Як якщо б вони б, ніби були явлені особисто для нас. Спасі, Господи, подібі, і сестри, за молитву. Отаке От було Євангелі сьогодні. Ми помолилися, Господь сподобав нас в сна, попросили Бога благословення на предстоящий день. Сьогодні великомученикайцевітля Пантілімона, якщо десь, Бог себе гаразд, то з 10 ї години будемо транслювати службу з лаври. А зараз всім Бог на допомогу. Покрови Царни Небесної, Ангела-Хранітеля, сьогодні нас п'ятниця, пісний день в зв'язку з тим, що в цей день Ісус Христос був розіп'ятий на Христі. І тому Православна Церква цей день забороняє вживати молоко, м'ясо, яйця. Можна їсти рибку сьогодні, бо служився по Праздник Великомученика великомучення, цілітля Спасибо, Господи, браті і сестри. Бог на поміч всім. У нас по чаві пішов гарний дощ, зараз йде дощ. Такий рясний дощик йде. Так що поможе нам всім, Боже. Ангела хранителя. Так. Так, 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 Ютуб. Трансляція буде йти не на Тіктоці, а на Ютубі. В Ютубі так і пишемо, почаєв архіхор. Якщо дасть Бог все добре, нічого не зміниться. Поможи Боже світ.